Всім привіт, слава Україні! Відос такий неплановий, не думав і знімати, але як побачив пшеничку Юрія Миколайовича, гріх і відос не зняти, да е, підзняти робочі будні у дощові моменти. Так вийшло, що їздив тільки що я до Григоровича, відвозив йому балони газові для того, щоб хлопці займалися зварювальними роботами і зробили готові ізділля, тобто це будуть буржуйки для наших хлопців із Збройних сил. Тобто не сидимо на місці, працюємо, хто як уміє, хто як може, хто чим може, тим і допомагає. На сьогоднішній день газові балони, як оказалося, великий дефіцит. Раніше їх було валом, що на черметі, що так люди продавали, а зараз немає такої можливості. Ну і, в общем, поступив, поступила просьба, поступив заказ, потрібно балони. Звісно, долучилися до таких невеличких моментів. Ці балони зваряться і будуть буржуйки. Буржуєчки будуть для наших хлопців із Збройних сил. Велика їм хвала і шана, що в такий нелегкий час в країні війна, хлопці обороняють нас, дають нам, нам і вам можливість працювати і робити свою справу на полі. Так що віримо в наші Збройні сили. Я думаю, що перемога не за горами. Працюємо і будемо далі працювати тільки задля нашої перемоги. Звісно, все буде Україна. Хвала і шана нашим Збройним силам України. І так вийшло, що їду, їздив же ж до Григоровича, одвозив балони. Проїжджаю пшеничку нашого товариша Юрія Миколайовича. Думаю, ну, ну як не стать, не подивитися, не пощолкать. Ну, раз уже став, достав і телефон, хожу тепер ось знімаю. Це, це просто. Я, я задоволений, що є такі люди, є такі фермера, в яких зараз в такому стані пшеничка. Я вам скажу, що коли у кожного фермера, у вас, у нас буде отакий рівень, отакий посів, отака пшеничка на сьогоднішній день, це вже буде залог нашого е, потенційного врожаю. Дивіться, красота. Рівненько, зелененько, пшеничка вже по розміру, ну я не знаю, сантиметрів п'ять-сім, десь отак. Да, вже проскакує, звісно, і бур'янець, але буде зима, він вимерзне. Пшеничка вже, я так розумію, навіть і кущиться. Ну просто бомба. Оце я все, все-таки надіюся, вірю, що колись наше господарство вийде на отакий рівень, що ми сівалкою і нашою технікою зможемо отак сіяти і обробляти площу. Яка пшеничка, сорт не знаю, але думаю, може даже і Red G T Practic.
Отака на сьогоднішній день. Попередник тут ріпак, це я знаю. Красота, коментуйте. Хіба оця пшениця не до- не достойна якогось лайка чи вашого коментаря? Це просто бомба. Юрій Миколайович, ви достойний господар своєї землі. Пісня. І що я вам скажу? Оце ж видно на камеру, не видно? Бачите, як рівненько, все класно, посіяно. Рядочки, пісня. Оце для того на трактор М Т З в нашому господарстві встановлений автопілот, щоб було отакі рівнесенькі посіви. Ті спеціалісти, які розказують, що навіщо той автопілот, я по маркеру хожу не, не, не хуже, чим ти на автопілоті. То я вам скажу так, що ні одна людина отак рівно не проведе, як проведе електроніка. Точне го- е, землеробство — це е, супер, ну як сказати, це класна річ, це за ним майбутнє, за цим точним землеробством. І це все набагато збільшує, покращує роботу механізатору, е, розходні матеріали, той самий посівний, то, ті самі засоби е, захисту рослин. Тобто мінусів ось нуль, а плюсів можна перечисляти вічно. Все-таки думаю, надіюся і вірю, що колись і буде і в нас така пшеничка, рівненько посіяна в сроки, оптимальні, розкущиться до зими і все буде бомба. Це тут, вже я вам скажу, заложений гарний результат потенційний по врожайності. Тобто, це, е, якщо посіяно в оптимальні сроки, то це вже без грандіозних е, удобрень і так далі. Тут вже є врожайність п'ять тонн. А якщо сюди додати ще мінеральні добрива, азотні добрива і правильне оприскування фунгіцидом і гербіцидом в, в оптимальні сроки, то це вже збільшує врожайність від п'яти і до десяти тонн. Так що якось отак. Така пшеничка, як же ж не зазняти таку красоту. В нас дощі, то скоро, може, і ми виїдемо сіятися. Там вже після дощів пише, вроді би сонечко виходить, так що надіємося, віримо, що підтряхне і буде діло. Бомба, бомба. Кращої пшенички я ще на Ютубі не бачив. Краща пшеничка тільки у відосах молодого фермера. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я поїхав е, чуть-чуть подшаманю машину, ну то вже буде далі. Я вам розкажу, покажу. Приїхав оце на свою голову. І подивіться на оцього вредителя. Я не знаю, як її назвати, що її робити і так далі.
Лопату я вже заховав. Зимня, це, поняли, пластикова, посеред двору. Малину ось. А, ні, це виноград. Чача, тікай. Виноград з корінням принесла. Мітлу витягнула. Граблі он кончила. В мішку були бутилки пусті, порозтягувала по двору. Ну як оце можна казати людям, щоб ставили тобі лайки, коли ти заслужуєш дізлайк, їй Богу, що ти, що я. Вредитель страшний. А саме трешове, що я ось обнаружив. Тут у мене стояла ж оця хіробора. От чайника, поняли, оця тарілка. Подключена все, вона її достала, як її током не вбило. Ось що з неї осталось. У мене немає слів. Покосив був, підгріб так в дворі, красиво. Ну, це ви бачили в попередньому відео, що я там займався косінням. І тут таке вона начудила. Ну це просто, просто вредитель малий. Буча. Іди. Ага. Диви, ще йде, я думав, втече. Буча. Ніфіга собі, я тебе погладив за стільки времени. Ох і Буча, а що там твоя гришка? Ну покажи. А, есть гулечка ще есть. Так що отак і живем. Загнав я ластівку на е, яму. Зараз будемо дефектувати, образно говоря. Будемо щось дивитися, що воно там стукає, е, що там грюкає. Вчора їздили з жінкою по гриби. Зранку поїхали, туди доїхали все чітко, а назад уже їдемо, щось почало підгупувати. То зараз будемо дивитися, що воно вийшло із ладу. Е, по гриби вчора їздили, то грибів гора, народу хоч не так багато, може, що будній день, а може, що злякалися погоди. То з шести ранку назбирали, з шести ранку до часу дня ми були в лісі, назбирали два відра білих, е, три відра польських. Це кому цікаво. Відео не знімав, не було в мене щось натхнення, настрою знімати відео про гриби, хоча всі ви одобрили, всім вам понравилось. Так що зараз проведу, подивлюсь, що воно там гупає, стукає, і буду виставляти, вимивати ластівку і виставляти на продаж. Так що відео буде, кому цікаво. Е, пишіть, дзвоніть, тому що е, продаю по тій причині, що з'явилися інші плани, з'явився інший вид діяльності, так можна сказати, на зиму. І потрібна більша машина. Ластівка вже з цим об'ємом не справиться. Що по вантажопідємності, що по розміру будки. І, як говориться, щоб продати щось, щоб купити щось потрібне, треба продати щось непотрібне. Так оце і в моєму випадку. Не хотілося б, звісно, її продавати. В принципі, вона машина зачотна. Свою роботу робить на всі сто п'ятдесят чи двісті відсотків, питань до неї немає, але є велике але. Так що зараз будемо дивитися, що там. Я, в принципі, догадуюсь, думаю, там либо стоечка стабілізатора, либо втулка стабілізатора. Це такі дві запчастини, які, ну, як розходник.
Ма- Що масло потрібно міняти, що це їх. Е, частенько вони виходять із ладу. Ну, у нас дороги такі, самі розумієте. Так що далі буде. Ну що, значить, зняв я ці втулочки стабілізатора, подьоргав монтіровкою, таке, як на оцьому був люфт. Гуляв сам стабілізатор. Зняв я їх дві штуки, це основа. Такої грандіозної вироботки я не бачу, ну, ну єсть. Ну не прям там така грандіозна, як було временами, що аж до металу витирало. Ну, я ж кажу, воно порівняно недавно і гупає. Ось новенька, Лемфьордер. Ну, не знаю, чи Лемфьордер, чи Харківський подвал, то вже інша справа. сорок минут понадобилось мені, щоб зняти. Ну, це я для вас розказую, щоб ви розуміли. сорок минут понадобилось, щоб зняти дві е, втулки стабілізатора. На С Т О роблять, знімають подрамник. Тобто роботи, якщо знімати подрамник, ще менше. Я через верх он все достав, все зробив. Але коли роблять на С Т О, знімають подрамник, то тоді ще приходиться і линяєш на бабло, коли робиш розвал. Естественно, цей варіант мене взагалі не устраює, коли треба ще робити розвал. Получається, ти за одну роботу запрат- заплатив гроші, і попутно та робота потягнула іще гроші. Смисл? Я не знаю, чого вони знімають той подрамник на, іменно на фордах. І це не на о, іменно коннекті, це на е, і других інших фордах так само потрібно знімати підрамник. Навіщо, тільки не знаю. Через верх, да, довше, да, погратися. Але ж це настільки спрощує клієнту е, затрати, скажімо так. Ну та в общем, зараз ставляю нові, закріпляю. Каже, мені так кажеться, що устанавливати я це буду двічі довше. І тоді вже сяду, проїду, ну і вам прокоментую, чи помінялось чи ні. Вроді стоєчки стабілізатора подьоргав, вони недавно й міняні, всі на мазі, вроді ніде люфтів нема, ніде нічого. Оце мені ж кажу, під сомненням оці е, втулки. Так що зараз ставляю на місце і тоді вже далі продовжу. Зробив я ластівку, у нас тут ось дорога для тест-драйвів, бомба. Ну, що я вам скажу, так як я й думав. Втулочки стабілізатора були розбиті. Зараз ось їде тихенько все. Ніяких лишніх посторонніх звуків. Ну, а дорога в нас тут жизни. Так що ластівка на мазях. Ото сам на свій лад як не зробиш, діла не буде, так мені казав колись друг. Так що всім пока, ставте лайки, пишіть коментарі, і все буде Україна.